Добрий вечір, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю казку «Морозко». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Отак воно і було. Жив старий і мав другу жінку. Була в нього своя донька, а в дружини своя. Хто ж не знає, які лихі є мачухи. Смієшся – битий, і плачеш – теж битий. А власна дитина, що не зробить, за все по голівці гладять. Розумниця. Пасербиця й худібка годувала, поїла, і дрова, й воду до хати носила, і піч топила, і у хаті підмітала. От зорі до зорі. Та все старій не догодиш, усе їй не до шмиги. Вітер бешкетує і гумониться, а стара баба, як розійдеться, годі спинити. Ось і надумала мачуха пасербицю цю з світа зжити. Вези її, діду, каже чоловікові, подалі, пріч от очей моїх, хоч до лісу, хоч куди хочеш, на мороз тріскучий. Старий засмутився, заплакав, однак робити нічого, годі старій перечити. Запряг він коня. Сідай, люба донечко, в сани. Повіз сердечну до лісу, залишив серед заметів і поїхав. Сидить дівчина під ялинкою, тремтить, холод її проймає. Раптом чує, неподалік морозка по ялинках потріскує, з ялинки на ялинку перескакує, виляскує. Побачив дівча і запитує: чи тепло тобі, дівчино? Тепло, Морозка, тепло, батечку. Морозка почав нижче спускатися, дужче потріскувати, виляскує. Чи тепло тобі, дівчино? Чи тепло тобі, красуне? Їй уже й дух перехопило. Тепло, Морозко, тепло, батечку. Морозка іще нижче спустився, іще дужче затріщав, аж виляски йдуть. Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, незрівнянна?
Дівчина вже геть задубіла, ледь-ледь устами ворушить. Ой, тепло, добродію Морозко. Пошкодував Морозко дівчину, укутав теплим кожушком, відігрів пуховою ковдрою. А мачуха вже за нею поминки провадить, млинці пече, гукає чоловіка. Рушай, старий, вези свою доньку хоронити. Поїхав старий у ліс, доїхав до того самого місця. Під великою ялинкою сидить його донька, весела, рум'яна, у соболиному кожушку, у золотій сріблі, а поруч скриня з коштовними дарунками. Зрадів старий, склав усі скарби на сани, посадив доньку й додому повіз. А вдома стара млинці пече, а песик їй з-під столу. Гав-гав. Дідову доньку в сріблі золоті везуть, а бабину заміж не беруть. Баба кинула йому млинця. Не так гавкаєш. Кажи, бабину доньку заміж беруть, а від дідової кісточок не зберуть. Песик з'їсть млинця і знову за своє. Гав-гав. Дідову доньку в сріблі золоті везуть, а бабину заміж не беруть. Баба кидала й кидала песикові млинці і била, а він все за своє. Раптом заскрипіли ворота, відчинилися двері, до світлиці іде пасербиця. У сріблі золоті аж сяє, а за нею несуть скриню велику, важку. Стара подивилася, аж за голову схопилася. Запрягай, старий, іншого коня, вези й мою доньку до лісу і на тому самому місці й залиш. Старий нічого робити, посадив бабину доньку в сани, повіз її до лісу, на те саме місце, скинув у замет під високою ялинкою і поїхав. Бабина донька сидить, зубами вистукує. Аж ось і Морозко йде, потріскує, з ялинки на ялинку перескакує, на бабину доньку позирає. Чи тепло тобі, дівчино? А вона у відповідь: Ой, і холодно ж, не скрипи, не тріщи, Морозку. Морозко почав ще нижче спускатися і ще дужче потріскувати і виляскувати. Чи тепло тобі, дівчино? Чи тепло тобі, красуне?
Ой, руки, ноги задубіли, іди геть, Морозку. І ще нижче спустився Морозко, і ще дужче морозить, потріскує і виляскує. Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красуне? Ой, геть заморозив, згинь, щезни, Морозко. Обурився Морозко й так приморозив, що бабина донька і околіла. Ледь зоря зайнялася, посилає баба діда. Запрягай чим скоріше коня, їдь по мою доньку, привези її в сріблі золоті. Старий поїхав, песик з-під столу. Гав-гав. Дідову доньку за дружину візьмуть, а з бабиної доньки кісточки в мішку везуть. Стара кинула йому пиріжок. Не так гавкаєш, скажи, бабину доньку в сріблі золоті везуть, та песик за своє. Гав-гав, з бабиної доньки кісточки в мішку везуть. Ось заскрипіли ворота, стара гайнула зустрічати доньку. Рогіжку відкрила, а донька лежить на санях мертва. Заголосила стара, та що з того? Пізно. На добраніч, діти.